Стерилізація кішок та собак. В Южненській громаді за програмою UAnimals безкоштовно стерилізують безпритульних тварин. Операції проводять на базі ветеринарного пункту Володимира Ісюза. Тетяна принесла на процедуру пухнастика з виводку безпритульної кішки. Жінка проживає на мізі, тож на її забезпеченні вже 13 котів. Кволі кішці на вигляд близько 8 місяців, але вже скоро вона зможе приводити потомство.
Маму мы стерилизовали, когда она уже третий раз пришла беременная. И я уже говорю, мы не можем расплодить на мизе это столько. Это у меня тогда было 13. 13 вместе с собаками. Получается, целыми днями я только ходила вокруг их завтраков и ужинов. Надеюсь, что эта программа поможет и другим людям, которые столкнулись с такой проблемой, кто имеет своих животных и им не нужно расплодить, или же которые, как мы, беспризорных и чужих кормим, присматриваем. Надеюсь, что это у нас будет последняя кошечка.
На стерилізацію небайдужі щоденно приносять по кілька кішок та собак. Тваринкам роблять анестезію та готують до операції. Процес швидкий та не потребує специфічного догляду після стерилізації. Тваринки після процедури за кілька годин вже активні та рухливі.
Процедура зовсім не болісна, це робиться під загальною анестезією, плюс ще ми робимо епідуральну анестезію. Це все йде внутрішньовенно і моніториться протягом якоїсь операції. І кішка буквально через 20-30 хвилин прокидається, навіть може їсти одразу. Шовчики ми робимо саморозсмоктуючі, вони відпадають через пару місяців самі, тому процедура зовсім безболісна. Це, по-перше, йде як контроль популяції тварини, плюс ще й боротьба з інфекційними захворюваннями. Тому ми це робимо їх зменшуємо популяцію, щоб тварини не виснажувалися цією вагітністю, бо це безконтрольно.
За програмою безкоштовно стерилізують безпритульних кішок та собак, дворових, безпородних та вже вагітних тваринок. Також до зоозахисниці можуть звернутися мешканці, в яких важке матеріальне становище, і вони не мають змоги провести стерилізацію власним коштом. Програмою можуть скористатися і внутрішньо переміщені особи.
Минулого року ми за програмами UAnimals та Nova Ukraine стерилізували близько 800 тварин. І більшість з них були щеплені від сказу. Це теж надзвичайно важливо. Тим паче, що зараз багато тварин залишилось на покинутих територіях, де мешкають і дикі тварини, і де перехрестя цих тварин, і сказ буде зараз дуже великою проблемою на території України. Тому наші тварини в громаді всі Хто потрапляє на операцію від UAnimals, щеплені від сказу. Просять усі, хто хоче стерилізувати своїх тварин, але, на жаль, ми відмовляємо зараз породистим тваринам домашнім, які мешкають у квартирах і не виходять на вулицю. Також відмовляємо котам, які не збільшать чисельність, не народять безпритульних кошенят та цуценят. Перевага надається сільським мешканцям, які мешкають у приватних будинках, де коти та собаки народжують по декілька разів на рік.
Заявки на процедуру приймаються за обов'язковим попереднім записом за номерами, які ви бачите на екрані.